Мої вітання. Ви дивитесь денний випуск новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі коротко про головне. Аварія на водопроводі у центрі Луцька, перебої з водопостачанням. У Луцьку водій виїхав на тротуар і збив 10-річну дівчинку. У сейфі 32-річного волинянина знайшли гранату. Крилатими ракетами типу «Калібр» росіяни вкотре атакували Одещину. Дві ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Спалахнула пожежа і вже під час боротьби з вогнем пролунала повторна тривога. Ще одна ракета поцілила в те саме підприємство, понівечивши сільськогосподарську та рятувальну техніку. Знищені 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє співробітників підприємства отримали поранення. Четверо людей загинули на Запоріжжі. Вночі окупанти обстріляли об'єкт інфраструктури Пологівського району. Загинули четверо працівників віком 29, 30, 33 та 43 роки. Ще двох поранених забрали в лікарню. Внаслідок ракетного удару по Чернігівщині в одному з населених пунктів району пошкоджена будівля місцевого будинку культури. За попередньою інформацією, без жертв. Вдосвіта росіяни обстріляли з градів Костянтинівку на Донеччині.
До четвертої ранку по Костянтинівці російські війська вдарили з градів. У будинку за моєю спиною загинуло двоє мирних жителів – чоловік і дружина. І ось все, що лишилося від будинку. Очевидці кажуть, що саме на цьому місці лежав мужчина.
Серед ночі ворог касетними снарядами обстріляв Авдіївку. У Соледарській громаді пошкоджені три будинки, ще два у Часовоярській. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще двох поранили. Наші захисники успішно наступали на трьох напрямках Південного фронту. Сили оборони на напрямках Новоданилівка-Вербове, Новоданилівка-Роботине, Новодарівка-Приютине мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Українські військові завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Безжальна війна продовжує забирати життя найкращих. У Запорізькій області 20 липня під час виконання бойового завдання загинув Сергій Дейнеко, солдат із Каменя-Каширського. Наші щирі співчуття рідним і близьким людям мужнього воїна.
Через порив водопроводу на вулиці Хмельницького у центрі Луцька перебої з водопостачанням. Аварійні пошукові роботи місця витоку води ведуться з учорашнього вечора. Через це періодично припиняють водопостачання, оскільки місце витоку не виявлене, а підтоплення може призвести до просідання ґрунтів. Складність ситуації у тому, що аварійний порив стався під бруківкою на глибині близько 3 метрів. Роботи триватимуть сьогодні впродовж усього дня, тож періодично вода зникатиме у будинках по вулиці Богдана Хмельницького, Лесі Українки, Кривий Вал, Крилова, а також у будинку на набережній 8А. Точного графіка перекриття води немає. Аварійники обіцяють періодично відновлювати водопостачання, особливо в години пік. Дві дорожні автопригоди трапилися учора в Луцьку на вулиці Домни Гордіюк. 47-річний водій легковика «Тойота Авенсіс» збив 21-річну жительку Луцького району, яка їхала на електросамокаті. Постраждалу з травмами довелося госпіталізувати, а на вулиці Станіславського 65-річний місцевий житель на автомобілі «Volkswagen Jetta» виїхав на тротуар та наїхав на 10-річну пішохідку. Дівчинка отримала травми, однак не госпіталізовувалась. Учора, 20 липня, автопригода трапилася на вулиці Луцькій у Нововолинську. 21-річний житель Володимирського району за кермом автомобіля «Нісан Пріма Стар» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншою автівкою під керуванням 25-річного волинянина. Внаслідок автопригоди постраждала 21-річна пасажирка автомобіля «Нісан», жителька Володимирського району. Її госпіталізували. Замість мисливської зброї – граната. Поліція вилучила у 32-річного волинянина незаконні боєприпаси. Учора під час перевірки умов зберігання мисливської вогнепальної зброї поліцейські виявили у сейфі 32-річного жителя Старої Вижівки 39 набоїв різних калібрів та корпус гранати. Боєприпаси вилучили, триває слідство. Ну а санкція статті передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі. Двох лучан викрили на збуті канабісу. 24-річному та 23-річному жителям міста Луцька повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Факти збуту канабісу молодиками у Луцьку задокументували правоохоронці та затримали їх 18 липня під час здійснення чергових оборудок. Обох підозрюваних посадили під домашній арешт, прокурори наполягатимуть на взяття їх під варту.
Якою буде погода у найближчі тижні? Чого варто очікувати більше до кінця літа – дощів чи все ж таки спеки? Ну і ще, що ж воно таке магнітні бурі, про які раз по раз попереджають синоптики? Без знання прогнозу погоди відпочинок нормально не заплануєш і городину не доглянеш, і навіть запросто змокнути можеш, якщо парасольку з собою не захопив. Наша Анна Кравчук вирішила розібратися з прогнозом погоди на решту літа, для чого поговорила із гідрометеорологами, із народними синоптиками і навіть з астрофізиками. Усі деталі у сюжеті.
Затяжної спеки не буде. Синоптики стверджують, що погода у кінці липня на Волині мінятиметься раз у кілька днів.
Ну, майже до кінця місяця. Там буде такі коливання, будуть температури. Тобто будуть дні з трошки вищою температурою, спекотною, наприклад, до 33, а будуть дні з такою комфортною температурою, помірною 25-26.
Кінець поточного тижня на Волині буде з дощем, а то й грозами.
От протягом цього тижня очікуються грозові дощі в четвер і в суботу. Середа і п'ятниця без опадів. На початку наступного тижня, тобто з 24 липня, там перша половина наступного тижня, буде трошки спекотніше, близько 30 градусів. Тобто вже неділя, понеділок, вівторок можна планувати так, якийсь відпочинок біля водойм.
Більш як на 10 днів прогнозувати погоду у Волинському гідрометцентрі не беруться. Інша справа – народний синоптик з Каменя-Каширського Володимир Деркач, який стверджує, що досліджує погоду за методом Володимира Лиса. Він стверджує, що у третій декаді липня на Волині буде переважно спекотно, а от наприкінці місяця очікує опадів зі зниженням температури. Температурні гойдалки прогнозує і протягом серпня – від спеки до помірного тепла. Розпочнеться ж серпень опадами, а от під кінець через високу температуру навіть не відчуємо, що наступає осінь.
На початку другої десятиденки серпня ще випаде кілька вологих і холодніших днів. Десь з середини цього періоду знову добряче потепліє, будуть справжні літні температури, до спеки.
Регулярно у прогнозах погоди ми чуємо про магнітні бурі. Що ж воно таке і чи варто їх остерігатися, запитали в астрофізика Петра Трофимчука.
Все це пов'язано з Сонцем, далі з його активністю, так, і з взаємодією Сонця з магнітним полем.
Усе починається з різких температурних змін на самому сонці. Це коли на небесному світилі починають бачити плями. Ці зміни зумовлюють так званий сонячний або космічний вітер – різкий рух мікроскопічних частинок космосу – протонів і електронів. Ці потоки стикаються з магнітним полем Землі і виникають коливання магнітного поля нашої планети.
Люди з нестабільним здоров'ям реагують на це погіршенням самопочуття.
А цей сонячний вітер, він доходить десь від 3 до 5 днів. Інколи 6 днів може бути, в залежності від того, яка швидкість. І всі ці процеси починають після того, як на сонячні спалахнули плями, їх за допомогою оптики побачили, так, треба через 5-6 днів готуватися до того, що треба тим людям, які хворіють серцем, ще чим, десь ховатися, коротше, в холодочку десь сидіти, поменше під сонцем бути, саме в цей час.
Найбільше магнітні бурі впливають на людей з хворобами серця та судин. У них сповільнюється кровообіг, може навіть настати кисневе голодування тканин. Як під час магнітних бур, так і під час спеки не варто перевантажувати організм жирною та гострою їжею, алкоголем, напоями з кофеїном, енергетиками, кавою чи міцним чаєм. Крім того, не варто активно фізично працювати та охолоджуватись під кондиціонером після того, як прийшли з вулиці. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Луцькі муніципали судилися з колегою. Апеляційний адмінсуд задовольнив скаргу департаменту муніципальної варти та залишив без змін постанову інспектора з паркування. Цікаво, що іншою стороною спору був начальник одного з відділів департаменту економічної політики Луцькради, який систематично порушував правила стоянки. Він паркував своє авто на тротуарі у місті, яке не позначене відповідними дорожніми знаками з табличками, за що передбачений штраф 340 гривень. І до теми спорту загалом 6 медалей з Фінляндії привезла учасниця України з плавання на Європейських іграх 2023 Галина Майданюк. Усі ці нагороди спортсменка виборола в індивідуальних дистанціях. Більше дивіться далі.
У фінському місті Тампере на Європейських іграх 2023 в категорії «Мастерс» за звання чемпіонів змагалися спортсмени у понад 20 видах спорту, серед яких плавання. Команду України представили 10 плавців, зокрема Галина Майданюк, фахівець персоналу управління кадрів Рівненської АЕС. У колективі атомників Галина працює більше 2 років. У спорті з дитинства завжди вдало поєднує улюблені заняття.
Плавання – це взагалі частина мого життя, яке разом із навчанням я поєднувала, і з навчанням в інституті, і з роботою. Тобто це частина життя, без якої я не можу жити <laughs> далі. Мені здається, якщо його не буде, то я не буду встигати в чомусь ще іншому. От, плавання дуже стимулює, навчає правильно планувати свій час, розподіляти свій час.
Крім того, відчуваєш себе здоровішим, сильнішим.
На Європейських іграх у плаванні змагалися представники 23 країн. Галина брала участь в індивідуальних та командних змаганнях.
Я приймала участь у 4 індивідуальних дистанціях. Це 50, 100 та 200 метрів брасом, це мій основний стиль, і 50 метрів на спині. Також приймала участь у командному запливі естафетне плавання. 4 по 50 – це комбіноване плавання, тобто всі стилі плавання, і 4 по 50 вільним стилем.
У всіх дистанціях спортсменка виборола призові місця, здобутками завдячує своєму тренеру Олександру Савчуку. Власне, він і запропонував їй взяти участь у змаганнях.
Запам'ятовується, що тренер досягнув такого рівня, що зміг, крім своїх досягнень, ще комусь допомогти, підсказати, підвести до такого рівня.
Тренер наголосив, що Галина – перший майстер спорту та чемпіонка України з плавання серед жінок у Вараші. Сьогодні, попри те, що багато часу приділяє сім'ї та роботі, намагається підтримувати спортивну форму, бере участь у благодійних заходах Рівненської АЕС.
Змагання наші місцеві станційні, я вважаю, на високому рівні. Взагалі такий командний дух мені подобається. І основне – це враження. Не так основний результат, як враження від цих змагань, від колективу, від вболівальників. Тим більше можна таким чином допомогти нашим захисникам та захисницям, тому що в першу чергу, мабуть, їм треба дякувати за те, що є можливість у нас займатися улюбленою справою. Тому їм велика шана і подяка.
За стійкість та мужність українців поважають у всьому цивілізованому світі. До Європейських ігор 2023 учасників з країн-агресорів не допустили. Наших спортсменів підтримували організатори та суперники. Команда України, у складі якої була працівниця Рівненської АЕС, виступила успішно. Зайняла третє загальнокомандне місце, пропустивши вперед лише Італію та Іспанію і випередивши потужні команди Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії.
Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12». А ще пишіть коментарі та ставте вподобайки. Ну і не забувайте підтримувати наших захисників, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!